Генсек НАТО Марк Рютте закликав країни-члени Альянсу довести оборонні витрати до двох відсотків В В П до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Також він натякнув, що якщо союзники не виконають зобов'язання, їм може зателефонувати дуже приємна людина з Вашингтона з більш жорсткими вимогами, маючи на увазі сорок сьомого президента С Ш А. До слова, Дональд Трамп вже неодноразово просив усі країни-члени НАТО збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків від свого валового внутрішнього продукту.
У рамках візиту до Брюсселя мер Києва зустрівся з керівником та е, командою місцевого управління поліції. Про це Віталій Кличко написав на своїй сторінці у Телеграм. Він запевнив, що співпраця між містами триватиме і надалі. Зокрема, вже наступного місяця Київ отримає дві тисячі бронежилетів для захисту працівників екстрених служб. Також брюссельські правоохоронці поділилися досвідом і методиками забезпечення порядку в місті та агломерації.
І традиційно, друзі, нагадуємо, що ви можете стати частиною спільноти людей, які хочуть знати і розуміти більше. Для цього варто долучитися до нашого новинєвого каналу у Вайбері Київ двадцять чотири. Відскануйте, будь ласка, ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, і підпишіться для того, аби бути в курсі усіх подій, які відбуваються в Україні та за її межами. І так само нагадуємо, що Viber, WhatsApp і Telegram відкриті до спілкування, номер незмінний нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Закликаємо вас писати, реагувати і рефлексувати на всі ті теми, які ми підіймаємо в ефірі. Ну і далі будемо говорити безпосередньо про наші взаємини зі Сполученими Штатами Америки, тому закликаємо вас так само висловлюватися на цю тему.